Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати, а коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, ми з вами познайомилися з числом та цифрою 0. А зараз 0 розповість трішки про себе. При лічбі мені дісталось не багато і не мало, і не рідко, і не густо. Нуль, ніщо, не скільки, пусто. Хай же знає вся малеча. Нуль – це просто порожнеча. Наскільки це правда, ми можемо розв'язати цікаві задачки від нулика. Діти, порахуйте, скільки на столі стоїть тістечок. Так, діти, 6. Прийшли дітки і всі тістечка з'їли. Скільки тістечок залишилося на столі? Молодці, діти, жодного тістечка не залишилось. Полічіть, скільки машин стоїть на дорозі. Так, дітки, на дорозі стоїть 4 машини. Загорівся зелений колір на світлофорі, і всі машини поїхали. Скільки машин залишилося на дорозі? Так, вірно, 0. Діти, порахуйте, скільки в небі хмаринок. Так, в небі 5 хмаринок. Подув вітер і всі хмаринки розігнав. Скільки хмаринок залишилося на небі? Молодці, діти, жодної, тобто 0 хмаринок. Полічіть, скільки яблучок росте на дереві. Молодці, дітки, 3 яблучка росте на дереві. Прийшли дівчатка і всі яблучка зібрали в кошик. Скільки яблучок залишилося на дереві? Так, вірно, 0 яблучок. Матуся поклала цукерки в банку. Порахуйте, скільки цукерок? Так, дітки, 8. Прийшли дітки і з'їли всі цукерки. Скільки цукерок залишилося в банці? Молодці, дітки, жодної цукерки не залишилося, тобто 0 цукерок.
На галявині літали метелики. Порахуйте, скільки їх? Молодці, дітки, 9 метеликів. Потім всі метелики полетіли на іншу клумбу. Скільки метеликів залишилося на галявині? Молодці, дітки, жодного метелика не залишилося. Тобто на галявині 0 метеликів. Молодці. В лісі гуляли зайки. Порахуйте, скільки їх? Так, 7 зайчиків. Прийшла лисичка, і всі зайчики розбіглися. Скільки зайчиків залишилося? Так, дітки, жодного. Тобто 0 зайчиків. Молодці, діти, ви так уважно думали. І ось результат. Усі задачі правильно розв'язані. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!